Щоб зібрати кошти на дванадцять домівок для чотирилапих, в Івано-Франківську провели благодійний аукціон. Вже п'ятий рік поспіль в Івано-Франківську проводять подібні аукціони на підтримку організації «Дім Сірка». Спершу виручені кошти спрямовували на будівництво притулків, а тепер є потреба у нових вольєрах, розповідає співорганізаторка Наталія Когут.
В тому році його не було, тому що почалася повномасштабна війна. І в цьому році ми вже вирішили провести, тому що потреба в цьому є. Багато тварин з зони бойових дій було евакуйовано в на-, в наш притулок. І ми їх приймали і потім прилаштовували. Наразі зараз тих тварин, яких ми евакуювали, лишилося п'ятдесят тварин і лишилося біля двадцяти тварин в кліточках, яких треба розмістити по вольєрам. І тому ми маємо зібрати кошти, щоб побудувати ці вольєри і перемістити їх з клітки в нормальний великий вольєр.
Серед представлених лотів – колекційний м'яч, вироби ручної роботи, шолом, привезений з Бахмута, та картини українських митців. За одне з полотен планує позмагатися і Наталія Когут, адже на ньому символічно зображена собака.
Ми вчора розкладали всі лоти, і я просто побачила оцю картину, цю собаку, ці живі очі. Я в цю картину просто закохалася. Я думаю, що за цю картину буде велика боротьба, що не тільки вона мені сподобалась, але я буду за нею воювати. І її стартова ціна, бачите, дві тисячі п'ятсот гривень. Я надію, що ми її за десяточку зможемо продати, тому що дійсно намальовано дуже гарно і живі очі, які просто, просто кажуть, візьми, візьми і купи мене.
До благодійного аукціону доєдналася мисткиня Дарина Король. Вона представила авторські годинники з епоксидної смоли.
Я нещодавно стала займатися епоксидною смолою. Це годинники з епоксидної смоли. В даному випадку це мапа України в наших національних кольорах, ну, з елементами декору. Ці речі, вони можуть принести людям радість, а тваринам від цього буде користь. Плюс я знаю, що, ну, будуть ще збори на З С У, це також моя допомога для, для наших військових, щоб підтримати, в принципі, те, чим я можу зараз допомагати, ну, не тільки там фактично допомогою тваринам, як, як волонтер, та, а й від своєї творчості. Я також, ну, для мене питання не ставало. Коли е, Наталя сказала, що буде аукціон, я зразу зрозуміла, що обов'язково я щось приготую.
Розпочали благодійний аукціон з картини, на якій зображений отаман Іван Сірко. За словами організаторів, саме він став патроном Дому Сірка. Стартова ціна лота – п'ять тисяч гривень.
Унікальний та неперевершений витвір мистецтва, який несе в собі дух та героїзм славетного козацького отамана Івана Сірка.
Картину вдалося продати за шість з половиною тисяч гривень. Власницею стала франківка Анжеліка. Жінка каже, з перших хвилин знала, що придбає саме цю картину, тож була готова боротися за неї до кінця.
Лот помітила тільки щойно, як зайшла в, на, в зал. Дуже класна картина. Знаю творчість Романа Бончука, вже казала попередньо, що маємо такий досвід. Декілька років тому, п'ять або шість, не скажу точно. Також були на аукціоні в цьому прекрасному готелі, який надає таку можливість. І ми придбали картину.
Е, Картина вона хизується красою своєю в нашому салоні, і коли на ті чи інші послуги люди приходять, звертають увагу. І був такий класний момент, коли прийшла мама Романа, не знаючи нас, ми не знали її, впізнала цю картину. І їй було дуже приємно, що картина сина на благодійному аукціоні, але резидентом нашого закладу.
Загалом на благодійному аукціоні вдалося зібрати двісті тридцять тисяч гривень. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».